Так, ребятулечки, на привозе пахлава у дяди Федора. А что так мало, дядя Федор?
Все забрали, мало осталось.
Привет. Все раз, разобрали, да?
Да.
А что це осталось? Кокосово?
Да, кокос и еще с грецким орехом.
Вот это? А большая что це? Девочки, дивіться, яка пахлава. Боже, девочки.
Треугольник это с грецким орехом. Вот это остался.
А, грецкий орех, да?
Да.
Класс. Почем вона?
Но грецкий орех и кокос сто грамм сорок, килограмм четыреста.
Ага. А вот это что осталось?
Ну, пару штук остался с фисташки.
Фісташка. Почем фісташка?
пятьсот.
Ну, вона ж у тебе буде, да?
Да, будет завтра.
Я бачу, що не тільки люди люблять, да? Ще й пчоли люблять, дивіться.
Да. Здесь много пчел.
Много пчол. <laughs> Прикольно. Е, с- як заказати? Ноль?
А, можно через WhatsApp и Viber номер ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Ноль? Ой, боже, ці пчоли не кусаються?
Не бойся, не кусают. Это домашний. Вы что?
Домашні пчоли. А будете знати, на привозі дядя Федор кожного дня стоїть, кроме пахлави, у нього є фісташки, фундук, макадамія.
Если что, вот такой пахлава есть, крымский.
Ой, боже, оце в тебе пчол.
Да.
Е, Скільки коробочка коштує?
Коробочка будет четыреста гривен.
чотириста гривень, а поштучно?
А, по штук вообще-то пятьдесят, но по сорок будет.
По сорок, да, друзі?
Да.
Можна і таку, і на морі потім, да?
Да.
Угу. Будете знати, приходьте. Скоро ізюмчик надо, вітамінчики, дивіться, фініки, фісташки, все, що хоч у нього є. Всякі вот эти м, бананчики, чипсики вот эти, да? Манго, клюква. В тебе є все, да?
Да, ананас, папайя, помело вот здесь, свеженькая.
А де помело?
Помело вот это красное.
Красное, а папайя?
Да. Э, нет, подождите, я перепутал.
Желтая?
Это папайя, вот это помело зеленый.
А, от бачиш, трошки нас. Вот, помело. Угу. Все, ще раз номер телефону.
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать. WhatsApp и Viber.
Приходьте, да, або приходьте на привоз. Так, на привозі кукуруза. Ого, качан. З таким качаном можна і прибити когось. двадцять гривень качанчик.
Очень крупный, да.
Та да, я бачу, щось у вас такі. Чи... О, ще й класна така.
А, вот подойди до Насти, Настя, налей.
А де ви взяли такі здоровенні качани?
А?
Де ви взяли такі здоровенні?
<laughs> А, у нас секрет.
<laughs> Огурці почем?
пятьдесят пять.
Це вже, да? Зранку шістдесят, після обіду п'ятдесят п'ять.
Да, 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 да.
Це не міняються. Помідорчики тридцять, дивіться, перчик сорок. А, тут персика багато, дивіться. Е, сто гривень кілограм. А це яблучка. Яблуками так пахне тут. Ммм, клас. Яблучка домашні пахнуть. сорок-п'ятдесят гривень кілограмчик. Так, двадцять п'ять. А, дивіться, по тридцять даже перець можна знайти. Тому, друзі, треба ходити по привозу і вибирати. тридцять гривень нафарширували і супер. Е, Кабачки тридцять і помідорки по тридцять. Хто забув закрити, дивіться, можна вибрати більші, менші, хто які любить. Цибулька двадцять п'ять, картопля двадцять п'ять, тридцять. Ой, яка гарна картопля. Прям така відбірна. А по чому ваші синенькі? А, і по сорок гривень, дивіться. Ще можна рагу зробити з баклажанів. А тут часник, кстати, по сто двадцять.
Дівчата і хлопці, дивіться, що я знайшла на привозі. Кого тяне на солененьке, приходите до дівчаток. Доброго вечора вам. Так, дивіться. Помідорки почем сьогодні?
сто двадцать.
сто двадцять і що, і ці теж? І зелені.
Зеленые, красненькие сто двадцать.
А огурчики?
сто двадцать, сто, сто пятьдесят.
Отакі сто п'ятдесят, да? Це малосольні? А капусточка почем?
По сто. сто пятьдесят салатик.
Вот это сто, да? А, салатики сто п'ятдесят, а капуста сто. Тому, кого за-, кому захотілось кисленького, прийшли там сто, двісті, триста грам, дівчатки, скільки хочете, скільки вам і зробить. Все є на привозі, приходьте. Так, ціни на привозі. Перчик, дивіться, вісімдесят. О, такий гарний. Що довгий, що такий квадратний, який хочете. О, а тут перчик по шістдесят гривень. О, що це якісь трави пахнуть? Що це так пахне?
Кинза.
Боже, на весь привоз. Почем вона?
двадцать.
двадцять. Е, базилік п'ятнадцять, да?
Базилик. Да.
Угу. А почем був укропчик, петрушка?
пятнадцать.
По п'ятнадцять. Ага, дякую. Кавунчики по двадцять, огірочки тут по п'ятдесят, о, по тридцять п'ять помідорки. Е, банани по шістдесят. Угу. Боже, кінза пахне на весь привоз, чесно. Ось по сорок. Це такий без вибору, весь підряд. Бачите, який? Кому може аджику зробити, якусь рагу. Кабачки тут по тридцять п'ять і м, синенькі по п'ятдесят. Так, друзі, на привозі перчик даже по тридцять гривень.
сорок одна, сорок.
А він, кстати, непоганий. Дивіться, можна вибрати.
Такой же
Так, Любчик, доброго вечора.
Есть такие.
А вас що, можна вибирати? Ви кульочок даєте, да?
Можно. А чего нет? Вот кулек висят, вся сторона, вот уже закончится под вечер.
Де кульки? Под вечер пусті кульочки, да?
У нас даже сами снизу можно доставать.
Даже снизу?
Все на выбор, да, все на выбор.
А, круто.
Каждый день свежий завод.
Кабачки по тридцать, да, у вас? Друзі, почем вообще перец?
А можно даже двадцать пять.
А, под вечер цена меняется, да?
Девять. Да.
двадцать пять. Приходьте, торгуйтеся. Любчик всегда дає вибирать.
Микада пятьдесят можно.
Микада п'ятдесят под вечер, двадцять п'ять, огурчики. А огурцы, кстати, нормальні, сорок гривень, да?
Яблоко гарно. Да. А сорок пять она на опт, она сорок гривен.
Под вечір, бачите, вони вже розпродають. Тому приходьте на привоз. Любчик, Людочка там стоїть, вони тут в один рядочок всі стоять.
Нет, не, не можете дальше, я перчики не занимаюсь.
Приходьте. Хто шукає кизил на привозі, немає його ніде. Ось тільки тут, у дівчаток, сто п'ятдесят гривень кілограм, домашній кизил. На виході, вот на виході арочка, тут у дівчаток є домашній кизил. То, що багато, знаю, шукаєте. Виноград п'ятдесят, кавуни такі довгі-довгі двадцять п'ять. І лохина по двісті двадцять гривень. А з цієї сторони теж правильно. Ой, девочки, а куда це я попала? Прям трамвайчики ездят.
А ми у Катюші на привозі.
Привет.
Катюш, це прям локація така супер.
<laughs> Да.
Прийшли, да, можна, тебе можна тут сісти і уїхати домой, да, на трамвайчик?
Да, можно ко мне приехать, одеться и уехать.
А, на, трам... на трамвайчик і уїхати, да?
Ну да.
Катюш, що ти хочеш показати?
Я хочу показать новинки, батнички, которые мы получили. Такая ткань идет в клеточку. Вот такой цвет темно-синий.
В смысле в клеточку?
Такой, как вафелька ткань.
А, вафелька.
Помните, у нас были костюмы и футболочки? Очень классная фабрика.
Угу.
Это идет Турция в темно-синем цвете. Серый вот такой красивый. Ну, очень классная ткань. Она такая приятная. И вот этот манжет, он идет, э, нов-, новый манжет, да, как резинка, он не растягивается.
Резиночка.
И в классическом черном цвете тоже получили.
І цену кажи сразу.
Цена тысяча сто гривен.
Угу. А, ш...
Размеры идут с сорок шестого по пятьдесят шестой.
а джинси є під них?
Джинсы есть.
Джинси?
Можно подобрать тоже комплектом. Такие серые.
Вони йдуть з ремішком оцим, да, получается?
Да, да, ремешок идет. Может, да, да, да.
А є такі класичні більше, щоб не заужені, а от м- мужчини люблять більш прямі класичні.
Вот такие.
О.
Вот такие классные. Очень красивый тоже цвет. Можно серую добавить. Вообще будет тоже классно.
Угу.
Вот такая вот моделька в сером цвете тоже есть.
А і розміри, Катіки?
Красивый. Размеры тридцать, тридцать, с тридцатого по тридцать восьмой вот эта модель идет.
тридцять вісім самі великі, да?
Да, да.
Це якість хороша, да, получается?
Да, это плотно, это, это уже на осень.
Плотний.
О, да, классный.
Угу.
И вот такие вот синие тоже очень красивый цвет.
Кольори різні є джинсів, да?
Да, да, да.
Угу.
Есть сейчас тоже молодежку получили момы в школу в черном цвете. Вот прям шикарная модель, продаются супер.
А, школа скоро.
Вот эта вот моделька, вот кто не хочет там брю-, да, они как брюки, просто многие не любят уже вот эти стрелки, уже не хотят.
Вони як під брюки, да? Джинси-брюки.
Либо этот цвет, либо вот этот цвет. Вот в школу, я думаю, что можно все классные размеры в этой модельке идут с двадцать восьмого ноль шестьдесят восемь восемьсот один пять пять двадцать.
Катюш, як замовить? Вот это можна в школу одіть, да?
Да, да.
Футболочку. Може ж не буде холодно.
Такой вот красивый парень. Еще есть поло футболочки.
Угу. А, дивіться, брючки і, получается, і футболочка. Футболочки у Каті. Кать, по распродаже футболки?
Обычный воротник, да, сейчас скидки четыреста, четыреста пятьдесят и пятьсот, да.
Вот это вверху, да?
Вот, э, вот эти разрисованные по четыреста гривен, спорт четыреста пятьдесят, пятьсот. Цены разные, минус двести гривен с футболки получается.
Були по шістсот, да?
Да, то, что было по шестьсот пятьдесят, сейчас по четыреста пятьдесят. То, что по шестьсот, по четыреста. Ну, цены у меня классные на футболки, то вообще. Еще получили поло футболки, тоже классные модельки. Вот такая вот модель, да, есть в белом цвете, в темно-синем и в черном.
Це на перше вересня можна, да?
Вот так, да.
Ну, біла нарядна, мені кажется.
Такая вот моделька тоже, вафелька, да.
Це синя?
Ось така тканинка.
Есть белая и темно-синяя. Вот это тоже сейчас на школу.
Угу.
И вот такая вот моделька с, э, с черным ободком. Тоже можно под те черные джинсы.
Угу.
Будут, думаю, вообще классно, как комплектом.
Так, в Катюши, не забывайте, есть спортивные костюмы еще, да, вот это все много, уже вона завози бачу, костюмов много.
Да. Костюмы, штаны. Вообще костюмов очень много. Скажу честно, у меня даже не все помещается. У меня очень много моделей, которых даже я не достала. На витрине даже нет.
Угу.
Но чуть-чуть сейчас после школы я уже все подостаю. Вот такие футболки у нас были по семьсот гривен. Размеры, которые шли с четырёх иксов до девяти. Сейчас на скидку четыреста пятьдесят гривен. Все цвета, да.
Футболочка. Це ба- батальні розміри, да? В
Темно-синий, джинс, бордовый четыреста пятьдесят гривен. Ну тут размеров, конечно, мало, но шестерка, семерка есть. Вот такая вот модель батальной футболки четыреста гривен. Варенка. Тут ткань вообще, свет потрогать.
смысле варенка?
Ну ткань такая мягкая, нежная. Вообще очень приятно.
чотириста гривень?
четыреста гривен. Вот такие вот моделечки, как под рубашечку сейчас по пятьсот гривен.
Ну, це теж великі, да?
Да, ну это тоже батал.
В тебе великі, маленькі, ти одінеш любого, да?
Да, да, любого, да.
Получається, дивіться, показую, як знайти Катю на привозі. Е, Другий обувний ряд. Получається, якщо ви з, з, з острова заходите, йдете в самий-самий кінець. Вот. І от на углу стоїть Катюша. О, скупилися і сіли, поїхали додому. Дивіться, як класно. Все близько, тут зупиночка рядом, строительный риночок. Вот, і от Катюша стоїть, торгує, продає, приходьте, чекає вас. Шорти, джинси, футболки, спортики, все в неї є, да, Катюш?
Шорты тоже сейчас хорошие, с хорошей скидкой, с очень хорошей. Вот такие.
Шорти по скидочке будете знати, що джинси.
Вот такая вот моделька, вот такая вот моделька по триста гривен, ребят.
Номер телефона
ноль шестьдесят восемь восемьсот один пять пять двадцать. Ребят, приходите, заказывайте, звоните, пишите.
Катюша вас проведе.
Да.
Дівчатка, всі питаєте, де ділась Валя, а ми в гостях у Валечки. Валюш, приветики.
Привіт!
Валюш, покажеш нам, які в тебе курточки є? Бо дівчатка питають, от я бачу, ти якраз тут наготовила все, да?
Да, покажу.
А, і пальтішко.
Да, да.
О, оця курточка є?
Да, да. Ну, мабуть, з неї і почнемо.
Да, давай. Так, дівчата, Валя міряє курточку, яку носить пів привозу, мабуть, пів України, да, Валюш?
Да, да.
Це такий самий популярний, сама ходова курточка.
Да.
І знову вона у Валюші.
Розтрочена вона впереді і ззаді, дуже така модельна. Вона держить форму, е, має дов'яз, має капюшончик, який на змійки всім подобається. Закривається тут, виходить, шийка закрита.
Угу.
Довжина сімдесят п'ять сімдесят шість, смотря який розмір.
Валь, на вас розмір який?
На мені п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
Ну, можна і п'ятдесят чотири теж хорошо сидить, просто п'ятдесят два більш так е, в притірочку.
А які кольори ще є такої?
Е, є ще е, вот такі не потрібні.
Графіт?
Да, графіт.
Якийсь чорний, ні, сірий, да?
Такі, ну от як.
Ну, давайте поміряємо.
Да, секунду.
О, це теж п'ятдесят другий, да?
Да, це даже п'ятдесят я от.
А, давно менше.
У мене, кстати, вже нема. п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий проданий, але вони будуть буквально завтра.
А які ще кольори, Валь, є? Чи будуть?
Е, Будуть тільки ці, тому що в прошлому году я брала і е, бежевий, і сірий, але ці набагато більше користуються, да, да, користуються попитом.
Самі популярні, да? Валюш, як замовити?
Так, нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Валюш, ви ж і ви ж показуєте все в Тіктоці, в Інстаграмі, да, всі модельки.
Пишемо на Viber. Да, і прямі ефіри я веду всім.
О, прямий ефір іде в Тіктокі.
Да, да, да.
Тоді, дівчатки, я відмічаю Тікток, Валін, переходьте, кожен день прямий ефірчик, да, Валюш?
Ну, не кожен день, но стараюсь почаще.
Ні, кожен день будуть прямі ефіри для моїх підписників.
Добре. <laughs> Да, да, добре, добре. Є така курточка в сливовому кольорі подовжена. Дуже багато в прошлому році питали, щоб вона була до коліна. Зараз я її помірюю, ви подивитесь. Так, ось ця моделька вже подовжена.
О, це такий, як, як плащ, да, Валь?
Ну, на мені, да, десь п'ятдесят чотири це і вище, до шістдесят четвертого розміру.
А кольори які будуть?
Тільки цей.
А, це баклажан, а, слива, слива, да?
Да, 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 да.
А ну, Валюш, покрутіться. А до якого розміру от максимально?
До шістдесят четвертого.
До шістдесят четвертого.
Угу.
Угу. Як замовить?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Люш, а ціна яка цієї курточки?
Ціна довгої тисяча сімсот, але з першого сентября буде дорожче.
Ну, для наших підписників тисяча сімсот.
Да, да, для наших підписників.
А, кор... а коротше це?
А коротка тисяча п'ятсот поки зараз, до першого вересня.
А вони ж в тому році дорожчі були, да?
Вони були тисяча сімсот, ну зараз поки літо, хай буде трошки дешевше.
сімсот. Тому, дівчатки, пишіть Валюші класні курточки. Так, Валя, що це? Це зима вже?
Да, це вже зимня куртка.
Яскраво червоного кольору.
дев'яносто сантиметрів. Зараз вона в червоному, але буде ось буквально завтра получаємо чорного кольору. Точно така в чорному кольорі. Дуже тепленька, легка дуже і зручна.
А й ціна яка її буде?
Е, поки тисяча сімсот.
Угу. А розміри то...
До першого вересня буде тисяча.
А розміри теж є?
Розміри будуть до шістдесят другого.
І чорної також, да?
Да, да.
Угу.
Саме чорний буде. Червоний я не знаю, чи брати,
Дівчата, ну напишіть, яка краще, чорна така чи червона? От.
брати червону, чи не треба.
Да.
Куртка дуже класна, є дов'яз, такий тепленький капюшончик.
<laughs> Дов'яз це що таке? А, манжетка.
Ну, от, вот это, да, щоб манжет, да, да.
Манжетик, ага. Ну, капюш.
Дивіться, який капюшончик. Ззаді вона пряма. І дуже зручна по довжині.
А ціна ще раз?
тисяча сімсот.
І номер телефону?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
О, Валечка, ну розказуй за курточку. Вже одягла?
Да. Е, значить, це зима. Колір дуже класний, такий спокійний сірий.
Угу. Ну, це батальні розміри?
Да, довжина дев'яносто сантиметрів. Це батальний, самий маленький п'ятдесят шостий і до шістдесят шостого розміру.
Ого.
Да. Подивіться, яка красна прострочка.
А кольори які?
От впереді, я зараз повернусь по спинці, подивитись.
Угу. Ромбики такі.
Дуже класно. Це п'ятдесят шостий, на мені п'ятдесят шостий.
А ціна яка?
Ціна тисяча сімсот до першого вересня.
Угу.
Спішіть замовити.
Це літній розпродаж зимніх товарів.
Не то, що, да, ну, починаємо сезон з розгону, самі такі.
А ну ще покрутіться. Як вам така курточка? Ну пишіть.
Дуже класно. У мене вже на неї є замовлення.
О, супер.
Да.
Е, ноль?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Дивіться, у Валі дуже багато курточок. Що, дивіться, такий колір, що сіренький, що чорненький, що красненький, да? А ви вибирайте свій колір, пишіть Валюші і замовляйте.
Пальто показує.
Я дивлюся, ви в зеркалі така гарна, гарна.
Та що делать, да. І в тапочках. Так, девочки, дивіться, який капюшон класний, як королевський воротник. Жорстка така плащовка, ну в хорошому смислі жорстка, вона держить форму. Е, тканина, німецька плащовка, матова, дуже гарна якість, пошив вообще обалденний і дуже гарна модель. Довжина така нижче, нижче. Блін, ну не, не помню.
Нижче коліна?
Ні, ну достаточно, достаточно длинне, по бокам, по бокам є розрізи, я просто не на цьому пальто у мене заміри.
Ні, воно довгеньке, да. Угу.
Має розріз, має, має такі от вірьовочки, ну воно таке ефектне.
Знаєте, як сніжна королева така прям.
Да, дуже класне пальто.
Я дивлюся в зеркало, так красиво ззаду.
У мене на нього такі відгуки, просто, я думаю, як коли вже я їх розпечатаю. Просто, дівчата, е, це, ви знаєш, його можна одягати і зимою.
Ну це зима, Валь? Це зимнє? Чи воно демисезон?
Е, Це, виходить, сто п'ятдесят або двісті тінсулейт. Він дуже компактний утеплитель і не об'ємний.
Угу. Дівчатки, подивіться, як гарно.
Подовжує зріст, е, стройнить і просто дуже ефектно виглядає.
Без пояса, без пояса воно йде?
Да, без пояса.
А то по бокам це що таке?
А то просто так, для красоти.
А, то для красоти?
Да.
Ага. Е, як замовити?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Ну і, а скільки їх?
Пишемо на Viber.
Дві штучки чи три у вас?
Ні, у мене є. Повністю я получила ростовку.
А, єсть?
Уже два пальто или три відправила.
А ростовки з по.
З сорок восьмого по п'ятдесят восьмий.
І ціна яка?
Е, поки до першого сентября дві тисячі вісімсот.
Дві вісімсот, дівчатки.
Да.
Ну, вану Валюші ще покрутіться. Подивіться.
Ну, воно дуже шикарне. Слушай, а покажи його ближче.
Боже, воно таке ззаду вообще цей капюшон, я не знаю, яка краса, дівчатки.
Да. Дуже шикарне.
Дуже строчки такі рівненькі всі ось, дівчатки. Все показую вам зблизька, щоб ви бачили. Тут ще пуговички.
Пошив ідеальний.
Угу. Тому, дівчатка, вспійте забрати свою модельку. О, Валюш, розказуй, що, що це ще в тебе за курточки.
Е, Дуже гарні молодіжні курточки. Е, Розміри S, M, L. А може, ти поміряєш?
Це на мене прям?
Да, да, да. Вони є.
Ну, це не батальні, да, розміри?
Ні-ні, це такі м- молодіжка, да.
Оце вони теж чорна, дівчатки, шоколад, прям такий, да?
Да. Це оця, що Наташа взяла куртка, дуже класно. Ну, короче, да, да, а ну давай зараз.
А, це вон Наташка взяла. Оцю коричневу?
Якщо можеш, давай поміряєш їх.
Давай поміряємо. Дівчатки, як, а ну, а ви виберіть, дивіться, молочний шоколад, да?
Вони дуже класно сидять. Так.
Чорний шоколад і...
І чорна лакова.
Ні, і шоколад.
А, і шоколад, ну такий, не молочний, чорний, горький.
Не молочний, чорний. Дівчатки, зараз поміряю щось. Так, дівчатка, на мені розмір S, ну мені як наче трошки маловато, да? Би трошки довше.
Да, да, є М, е, давай так, е, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім.
S.
Вона тільки в такому кольорі, має дов'яз, ні, вірніше, капюшон.
А він відстягується?
Е, да, капюшон відстягується, він трикотажний, на змієчки.
Угу.
Вот, внизу є куліска, то есть, вот як молодежь носит, да, очень при, присобирает.
Можна стягнути трошки, да? Угу. В общем, девочки, такий колір поміряла. Давай слідуючу.
Угу. Колір, кстати, дуже гарний, він не передає трошки на камері. До розміру L. X S, S, M, L.
Це та, що Наташка, да, з привозу купила?
Да, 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 да. Угу.
А, вона міряла, да? То я бачила, ти показувала.
Вона, да, дуже класна. І вона те же саме тут присобирається внизу на ножну. Вона така, виходить, вільна.
А це що за розмір?
І це біопух.
А, там біопух.
А ми, кстати, не сказали е, ціну.
Сейчас скажем, девочки.
Угу.
Так, тут тоже відстегується, да? Ремень, ремень, кажу.
Да, да, да. Угу.
Капюшончик відстегується.
Капюшончик відстьоється. Покажи от ближче, який колір. Просто бомбезний. Він такий насичений, шоколадний. Дуже ефектний. І тканина просиліконена. Тобто дощ, вітер, це вам буде не страшно.
Так. Так, девочки, і чисто чорна. Ну, я чорний не дуже люблю, но ця прям така, знаєш, лакова-лакова аж так, да?
Да.
Буде мене аж здалеку видно, девочки.
Угу. Дуже так дорого виглядає.
Тут теж є кулісочки, хто хоче стягнути на таких штучках. Раз. І зробили так по фігурці.
Угу. І низ буде, да, по фігурці, а вверху вона должна бути вільна.
Тоже капюшончик, девочки.
Да, дуже класно виглядає.
Прикольно, да? А ціна? По цінам що?
Ціна зараз по знижці тисяча вісімсот.
Люба?
Е, вот эти дві, вони з біопухом, вони дорогі.
Оці, да?
Да, да. Ну це опять же дуже низька ціна, дівчата.
Ця тисяча вісімсот. Це поки літо.
Да, конечно.
Літо.
А, а ця буде тисяча чотириста.
А тисяча чотириста оця молочний шоколад.
Да.
І тисяча вісімсот. Валюш, як замовити?
Да. нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Тому, девочки, міряю ще одну модельку курточки.
Пишемо на Viber.
Чисто чорна, да, Валь?
Синя.
Розказуй. А, це темно-синій, да?
Да, кобальт такий насичений, синій, глибокий колір.
Темно-синій. А мені як чорна, кажеться, девочки.
Вона як пушиночка, дуже легенька, але тільки в таких розмірах, от як на тебе.
А ну, який вам передає колір, напишіть.
сорок два, сорок чотири,
На мені який це? сорок два сорок чотири?
сорок два, да, да. По-моєму, є одна ще сорок вісім, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, дівчата хай роблять заміри і пишуть мені на Viber.
І в гори, да?
Да, клас. Ну, вона так виглядає ззаді, вот это вот з напуском, вообще дуже ефектно.
І в гори. Да.
Так як тисяча вісімсот це теж дуже низька ціна для цієї куртки.
Яка ціна, Валь?
Це біопух.
Пишіть свої заміри на Viber номер нуль.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
А це що, Валя?
А це ще жилетки хочу, щоб ти поміряли, да.
Ще жилетки помірять, дівчатки, ще й жилетки, Валя. Яка ціна їх, Валь?
шістсот це закупочна ціна. Просто малесенькі розміри остались, я їх хочу розпродати.
Так, Валя, нікому не кажіть.
Да, маленькі розміри теж остались.
Девочки, жилеточка за шістсот гривень. Ви точно почули? шістсот, Валь? Я ж правду кажу людям.
Да, шістсот гривень це закупочна ціна, дівчат. Просто розпродаємо, бо залишилось декілька маленьких розмірів. От вона є чорна, да, і є капучино.
А, і така ще, да?
Тоже там S, M.
Була вісімсот, шістсот. Девочки, до першого вересня успіньте купити. Дивіться, це такий беж і чорна.
шістсот гривень. Так, Валюш, як замовити?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Пишіть, дзвоніть, приходьте в гості.